Всі знають, що сік вживати не потрібно, тому що в ньому це просто, по суті, чистий цукор, який у рідині розведений, і такий вид цукру просто моментально засвоюється, підвищує рівень глюкози, інсулін і так далі. Але знаєте, в чому ще більша проблема українських соків, українських виробників? Що це ж не сік. Що, із чого роблять соки? Беруть воду, додають туди концентрат соку, тобто це таке варення липке, висушене, додають туди ароматизатори, підсолоджувачі, цукри, розводять таке от все в таку рідину, розливають по гарним баночкам і продають і нашим дітям, і нам. Соки не варто використовувати, якщо ви хочете худнути. Соки не варто використовувати, якщо ви хочете мати велику кількість енергії. Соки не варто використовувати, якщо у вас діабет, переддіабет, інсулінорезистентність, метаболічний синдром, якщо у вас гепатоз, стеатоз підшлункової і так далі. Взагалі, якщо у вас є ризик атеросклерозу, глікація, катаракта, боже, я можу тут просто стояти, цей список переліковувати, кому не потрібно вживати соки. Але якщо ви хочете ось цього яскравого смаку, з'їжте ягід, з'їжте фруктів, з'їжте апельсин справжній, бо ягоди, фрукти, апельсини, свіжі фрукти, вони захищені антиоксидантами, вони захищені клітковиною, зростання рівня глюкози буде не таке стрімке, і ви будете засвоювати всі поживні, поживні, пожі, поживні речовини. Ось, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій контент. Мою сторінку в Інстаграм заблокували, мене можна знайти тут. В Тіктоці ви можете в шапці профілю знайти, перейти на мою нову сторінку. І люблю вас, цілую, чекаю.